Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за дощовою погодою та прослухати невеличкий віршик під назвою «Неслухняний дощик». Казала мама дощиха малому дощу синочку, посидь-но хвилинку тихо, пошию тобі сорочку. Та поки знайшла хмарину, сорочку з неї пошила, то неслухняна дитина і сліду вже не лишила. А за порогом хуга погналася за дощиком слідом, змерз без сорочки дощик і випав на землю снігом. Гляньте, будь ласка, діти, яка погода сьогодні на дворі? Так, дощова. А скажіть, будь ласка, дощик маленький чи сильний? Так, дощ маленький йде. А скажіть, будь ласка, чи можна гуляти під дощем? Ні, звичайно, під дощем люди не гуляють. Зазвичай, коли люди йдуть кудись у дощову погоду, вони взувають гумові черевички. Ще беруть у руки зонт. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі!